Михайло Горун працює у лавах поліції понад десять років. За цей час пройшов шлях від помічника дільничного до поліцейського офіцера громади. Каже, з дитинства мріяв саме про роботу в правоохоронних органах. На сьогодні під його опікою та пильним наглядом знаходяться тринадцять тисяч людей, які проживають у Червоногригорівській О Т Г.
Це ж робота, як говорять, двадцять чотири на сім, ти постійно, ну, на, на праці. Люб, люб, любу годину тобі телефонує людина, і ти повинен поїхати і їй допомогти. Дізнався, що Червоногригорівська громада подала заявку на вакансію поліцейської громади. І вирішив себе спробувати. Пройшов конкурс, навчання, прийшов сюди. Було трішечки важко, бо один, громада велика, сім сел. Але це вже все позаду. А на даний час все добре. Друг другу розуміємо на півслова.
Повноваження офіцера громади різноманітні, а від початку повномасштабного вторгнення та регулярних артилерійських обстрілів роботи у Михайла Сергійовича стало ще більше. Евакуація місцевих жителів, допомога у гуманітарних питаннях та порятунок поранених.
Перші ті хвилини було немножко страшно. Ти навіть не розумів, що, що час воно буде через хвилину, через декілька хвилин. Але витримали.
На зараз через прильоти у громаді пошкоджено майже півтори тисячі будинків, п'ятнадцять людей поранені та п'ятнадцять, на жаль, загинули. Один із найтяжчих випадків за час обстрілів, згадує Михайло, був у березні, коли постраждали одразу шестеро місцевих.
Працівники залізничної дороги попали під артобстріл. Були травмовані, були люди загинули. І я розумію, що швидка ж не виїжджає ж під час обстрілів. Коли ж приїхав до селищної ради в Придніпровському, до старостату, там вже мій напарник був Євген, то ми ж кожен по своєму авто ж і давай ж на місце туди. Коли приїхав на місце, ж прибіжав, прибіг. Да, побачив люд-, люд-, людей, але ну, паніки не було. Я, аптечка була при собі, людям турникети, бо там кінцівки повідривали, все це. Намагався зателефонувати до чергової, ну, щоб, щоб швидку направили, бо було два травмованих, два хлопця загинуло, а двоє вони вже люди їм допомогли, в безпечне місце їх То турнікети наложив, згадав, що в мене в автомобілі є ковдра, і з небайдужими першу людину в ковдру, в авто і на всіх парах до четвертої.
Попри надскладну безпекову ситуацію у громаді, Михайло Горун разом із двома напарниками роблять все, аби люди почувалися захищеними.
Громада забезпечена надійним захистом, скажімо так. Щодо роботи Горина Михайла Сергійовича, претензій до нього не було ніколи. Завжди відзивчивий, завжди доброзичливий, відповідальний і, як то кажуть, двадцять чотири на сім він на зв'язку.
Хороший чоловік, свою роботу виконує на всі сто, допомагає, їздить везде.
Михайло у нас дуже відповідальний, да, він відноситься дуже відповідально до своєї роботи. Так, ми з ним працюємо, ми з ним об'їжджаємо територію по благоустрою населених пунктів. Він у нас відповідальний, чесний, добрий, він нам допомагає завжди. Тобто, ну, тільки можу сказати хороше. В своїй роботі, до роботи він ставиться добре, відповідально.
Ми постійно співпрацюємо, у нас постійний зв'язок. Тобто, ну, до Сергійовича постійно звертаюся, ми виїжджаємо на виїзди. Він сприяє нашій роботі, ми сприяємо його роботі. Добропорядочна і чесна людина, яка виконує свої обов'язки.
Он местный, и легче с ним работать. Он все кругом выполняет. Молодец, сдержанный, настоящий боец.
двадцять восьмого травня поліцейські офіцери громади відзначають своє професійне свято. Прихист вітає усіх правоохоронців та бажає міцного здоров'я, витримки, сил та миру.